Україна – це особистості, які формують її історію. Григорій Сковорода став для українців видатним філософом, просвітителем, гуманістом, педагогом та чудовим поетом. Саме тому його біографія та творчість заслуговують уваги та шани українців, особливо під час російської агресії.
В незаможній козацькій родині, в невеликім полтавськім селі Бог життя дав малому хлопчині, що з'явився в грудневій імлі. Душу вклали батьки в свого сина, гриць і розум, і міць усе мав. Це був мудрий і чесний хлопчина, наче Бог його сам цілував. Сівши в затишку, грав на сопілці, яку сам з очерету зробив. І радів навіть сонцю і зірці, а ті миті найбільше любив. А у вільну від думку хвилину все потрібне у торбу збирав. І в похмуру чи сонячну днину йшов кудись, а куди сам не знав. У шістнадцять покинув домівку, досвід жительський швидко здобув. Понесла в світ широкий мандрівка, бо з дитинства філософом був. Радив він придивлятись до друзів, бо отруйніш нічого нема, ніж удаваний друг лізе в душі, а сьогодні це гірш, ніж чума. Ті стежки, ті шляхи, ті дороги, ті думки, що й сьогодні живі, оббивають злощасні пороги. Як нам жити на рідній землі? Прагнув він ще тоді нас навчити. Та чи думав хто з нас, та чи знав? Для людей, для народу вмів жити. Світ ловив його, та не спіймав.
Григорія Сковороду без перебільшення можна вважати однією з центральних постатей України, генієм і батьком української філософії. Григорій Савич вписався в історію України як основоположник української педагогічної школи та суттєво вплинув на своїх послідовників в різних культурних часових вимірах. Спадщина Григорія Сковороди є неймовірно глибокою і пізнавальною. Афоризми Григорія Сковороди – це невмируща мудрість, яка є вічною і актуальною для українців. Читаючи ці афоризми, розумієш усю філософську глибину особистості Григорія Сковороди.
Ми часто задаємо собі питання, що таке щастя? Відповідь знаходимо у великого філософа. Щастя не є егоїстичним та егоцентричним. Щастя можна досягнути лише у взаємодії з іншими. Збери свої думки і в собі самому шукай справжніх благ. Копай всередині себе колодязь тієї води, яка зростить і твій дім, і сусідський. Людина не може стати щасливою за рахунок інших людей, але тільки разом з іншими щасливі люди творять щасливе суспільство. В інтерпретації Сковороди щасливе суспільство складається з щасливих людей, які розвивають свої чесноти та своєю працею приносять суспільну користь через реалізацію своїх талантів.
Як наголошував Григорій Сковорода, життя – це театр, а людина – актор, що виконує певну роль. Але людина повинна пізнати роль, яку призначив їй Бог, бо лише тоді вона зможе майстерно виконувати свою роль, а це і є щастям. Не розуміти себе самого є одне й те ж саме, що й втратити себе самого, зректися свого призначення, а отже й щастя. Патріот і борець за українську незалежність – друга основна риса філософської спадщини Сковороди і української нації в цілому. Аналогічний підхід мислитель застосовував до себе. У можливість служіння власному народу він просто не вірив. Замість цього однією зі своїх цілей визначав розвиток в людях священної любові до вітчизни.
Я не покину батьківщини, мені моя сопілка і вівця дорожче царського вінця. Батьківщиною може бути усе: дім, вулиця, село, місто, країна. Однак це не лише географічне положення, а більш широке поняття, яке не обмежується власним будинком чи певною територією. Це народ, рідна мова, традиції, культура, природа рідного краю – все те, що ми уявляємо, коли говоримо слово «вітчизна». У будь-якому куточку батьківщини легко дихається і радісно живеться тим, хто вважає цей куточок своєю рідною землею.
Якщо ти українець, будь ним. Сьогодні ми перебуваємо у стані війни з Росією, державою-агресоркою, яка вбиває наших дітей, знищує наші духовні і матеріальні надбання. Тому ми мусимо захищати свою землю, своє майбутнє. Треба наголосити, що важливо ще змалку виховувати у дітей почуття любові до Бога, до України та до своїх ближніх.
У наш час ця проблема досить актуальна, адже без почуття любові ми не зможемо виховати справжніх патріотів своєї вітчизни. Також з раннього дитинства потрібно виховувати почуття вдячності, почуття гордості, національної «Я є українець».
Ми переможемо лише тоді, коли усвідомимо, що за Україну треба не вмирати, а вбивати. Григорій Сковорода. Григорій Савич Сковорода. Україну все ховають вороги закляті, а козаки вже відродились майже в кожній хаті. Хай лютує ворожина, вітер дме зустрічний. Пам'ятай, сусід північний, ворог наш одвічний. Насаджав він козачків, засланих у владу, треба бити ворогів спереду та ззаду, щоб народу страшна лють курв тих зустрічала, щоб у них попід ногами скрізь земля палала. Хлопців били та за грати, щоб нас налякати. Ви міркуйте, як втікати з нашої хати, патріотів не злякати. Кайся, курво, кайся, гнів народу підпалили, тепер начувайся.
Нелегка це справа – боронити правду в умовах миру, та набагато складніше боронити свободу та незалежність України в боях з агресором, який віроломно вторгся на нашу землю. Як актуально звучить звернення філософа: «Не бійся, з Богом тобі буде легко зносити голод, спрагу, холод, спеку, безсоння, криваві рани і сам смертельний страх». Український народ став заручником рашистської спецоперації, але не здався без бою. Натомість Збройні сили України дали рішучу відсіч ворогові, звільняючи нашу територію.
У нинішніх умовах глобальних викликів життєстверджуючи, є глибоке розуміння сутності свободи Григорієм Сковородою. Він писав: «Що то за вольность? Добро в ней какое? Иные говорят, будто золотое». Порівнюючи золото зі свободою, філософ зазначав, що золото проти свободи – болото, адже свобода – це найвище благо, ідеал гуманізму – це усвідомлена необхідність.
Мені дуже подобається вислів Григорія Сковороди: «Ні про що не турбуватися значить не жити, а бути мертвим. Адже турбота – стан душі, а життя – це рух». Я думаю, що багато хто з нас не раз у своєму житті потерпав через байдужість інших. Навіть у Кримінальному кодексі передбачається покарання за так звану злочинну бездіяльність, яка може стати не лише причиною нещастя, а й загибелі людини. Отже, бездіяльність буває навіть злочинною. І мені дуже прикро бачити поряд з собою людей, які замість рішучих дій говорять «Моя хата з краю».
Григорій Сковорода мудро доніс до нас влучний вислів: яблуню не треба вчити родити яблука, сама природа наділила її такою властивістю. Яблуню треба лише відгородити від свиней, що гризуть коріння.
Це ж стосується й сучасної України. Сьогодні її вчать жити зовнішні вороги, так звані старші браття, і внутрішні вороги, які вміють тільки коріння руйнувати.
Творі Григорія Сковороди пішла мандрувати по світу не одна крилата фраза, серед яких і добре відомий більшості освічених українців вислів. Не все те отрута, що неприємне на смак. Цей вираз досить простий для розуміння щодо того, як особисто я розумію цю крилату фразу, то я вважаю, що вона чимось нагадує іншу приказку. Не все то золото, що блищить. Це позначає, що більшість людей сприймає події, явища по їх зовнішньому вигляду і поверхневим якостям, не замислюючись більш глибоко. Я вважаю, що цим висловом Григорій Сковорода намагався довести до людей, що інших треба сприймати не по зовнішньому вигляду, а по їх душевних та моральних якостях. Те ж саме можна сказати про будь-які неживі речі. Адже, наприклад, звичайна пігулка гірка на смак у деяких випадках може врятувати людині життя, а багато смертельно небезпечних сумішей мають приємний запах і смак.
Мрії. Вони бувають різні і про різне. Але мрія про щасливу і багату Україну єдина для всіх нас. Про це мріяв і Сковорода. Республіка, в якій хотіла би жити і я, буде країною любові, дружби, праці. В ній не може бути ворогування і рабства. Усе загальне, спільне, закони гуманні, мудрі, велике братерство, спілка співдружності людей, об'єднання за покликанням. Ось що таке республіка, яка прийде на зміну царству темряви.
Облиш забобони, обмий совість, а потім одежу. Залиш усі свої хиби і підіймайся. Ми вистоїмо, залікуємо рани, залишимо все погане позаду. Ми піднімемося і гордо підемо далі будувати свою найкращу у світі країну.